Відбулося чергове засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради. Серед порядку денного було і питання про відшкодування коштів жителям міста, нерухомість яких постраждала від ракетного удару збройних сил окупантів.
Прийняття цього рішення надасть можливість підтримати мешканців Білоцерківської міської територіальної громади, будинки яких були пошкоджені внаслідок дій країни-агресора. Зокрема, згідно зазначеного рішення буде надано грошову підтримку е, трьом домогосподарствам. Прошу підтримати зазначений проект.
Це одні із останніх домогосподарств, які досі не отримали відшкодувань. Майже всі будинки, що постраждали, вже відновлюються. Також у громаді буде створено кілька консультаційних центрів щодо інформування населення про правильні дії під час надзвичайних ситуацій.
Значить, цим рішенням <clears throat> пропонується <clears throat> створити на території Білоцерківської міської територіальної громади консультативні пункти відповідно до методичних рекомендацій і відповідно до статті тридцять шість прим. Закону про місцеве самоврядування та Кодексу цивільного захисту.
Однак не зовсім зрозуміло, хто саме надаватиме відповідні консультації.
Що це буде за працівник, який він пройшов навчання, які він має надавати консультації, чи буде ця консультація відповідати тій дійсності, яка, яку людина запитала. Чи, можливо, людина прийде, там немає старости, а є прибиральниця. Вона йому надала, записала в цю таблицю інформацію, що вона йому надала консультацію.
Схоже, що дане рішення приймається власне заради самого рішення. На дані цілі виділять кошти із міської казни, однак алгоритму роботи таких пунктів ми поки що не побачили. Водночас в місті можуть змінитися ціни на платні медичні послуги. Відтепер кошториси затверджуватимуть не члени виконкому чи депутати, а власне керівники медичних закладів.
Мова йде про скасування рішень виконавчого комітету про встановлення тарифів на платні медичні послуги наших лікарняних закладів. двадцять третього лютого Білоцерківською міською радою затверджено статути лікарняних закладів в новій редакції, відповідно до яких лікарняні заклади мають право затверджувати платні медичні послуги своїм внутрішнім документом.
Чи вплине це на вартість послуг, покаже час. Також місцеві чиновники підтримали пропозицію європейських партнерів щодо фінансування харчування дітей у кількох навчальних закладах міста.
Освітня продовольча програма пропонує відшкодовувати п'ятдесят відсотків харчування учням перших-четвертих класів опорних закладів загальної середньої освіти. В нашій громаді таких закладів два. Це Шкарівський опорний ліцей і Білоцерківська, Білоцерківський опорний ліцей, гімназія номер двадцять.
Відтак батьки дітей вказаних категорій не платитимуть за харчування. Наостанок чиновники викреслили із списку так званого Золотого фонду Білої Церкви колишнього єпископа Білоцерківського і Богуславського Серафима, який втік до Росії під час повномасштабного вторгнення. Серафим був у цьому списку із дві тисячі четвертого року та користувався пільгами, як то знижка на оплату комунальних послуг тощо.
На ваш розгляд виноситься проект рішення, яким пропонується виключити з членів Золотого фонду Білоцерківської міської територіальної громади єпископа Серафима.
з метою осудження е, дій проросійського священнослужителя, а також, ну, прийняття рішення необхідно для е, внутрішньої консолідації суспільства і взагалі е, поваги до власної держави.
Нагадаємо, що вже двадцять сьомого квітня має відбутися сесія міської ради, де депутати голосуватимуть за розірвання договорів оренди на земельні ділянки під релігійними спорудами, що знаходяться у користуванні Української православної церкви Московського патріархату. Дані рішення, як і рішення про виключення Серафима із списку кращих білоцерківців, мають на меті позбутися впливу проросійських релігійних діячів на прихожан із Білоцерківської громади. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».